Що спільного між актором Крісом Нотом, тим самим, що зіграв містера Біга у культовому серіалі «Секс і місто», та Олегом Винником?
Ого, гадаєте, що аж нічого? Помиляєтеся. Вони обоє високо літали в шоу-бізнесових небесах і дуже низько звідти впали.
Нот втратив усі свої рекламні контракти. Його вирізали із останніх серій продовження серіалу «Секс і місто» після звинувачень у сексуальних домаганнях.
А от від Олега Винника вовчиці порозбігалися далеко в інші ліси через те, що він накивав п'ятами з України до Німеччини після початку повномасштабної війни. А згодом ще й взявся давати звідти скандальні інтерв'ю.
Та не лише ці двоє поплатилися кар'єрою за свої дуже неоднозначні вчинки. Ми знаємо ще багато, багато історій. Беріть попкорн.
Репутація пані примхлива. Варто раз її добряче підмочити, і можна зіпсувати собі і карму, і кар'єру. Знаменитості теж не застраховані від цього закону природи. Авторка Гаррі Поттера, письменниця Джоан Роулінг, кілька років тому саме через довгий язик ледь не поховала свою мега-успішну кар'єру. У дві тисячі дев'ятнадцятому акаунт Джоан помітили серед підписників блогерки Магдалени Бернс, котра в мережі прославилася своїми різкими трансфобними висловлюваннями. А вже за рік Роулінг привселюдно висловила свою думку, що чоловікам, які змінили стать, варто заборонити відвідувати громадські місця, призначені лише для жінок. Через отакі заяви від Роулінг почали відхрещуватися фанати. Своє обурення висловили навіть актори, які зіграли головні ролі у Поттеріані – Деніел Редкліф та Емма Вотсон. Гадаєте, після такого Джоан покаялась? Аж ніяк.
Я вже отримала стільки погроз, що могла б обклеїти ними весь будинок, але я все одно не припиню висловлюватися на цю тему.
Сказала, як відрізала, і таки дотримала обіцянки, адже минулого року, побачивши напис, розміщений на стіні офісу Британської королівської прокурорської служби, повторюю за нами, трансжінки – це жінки, Джоан заявила, краще сяде до в'язниці, аніж визнає це.
Я з радістю відсиджу два роки, якщо альтернатива – то цензура та примус заперечувати реальність.
Ох, здається, ще трошки язик доведе Джоан до забуття, як от зірку серіалу «Картковий будинок» актора Кевіна Спейсі, котрий може читати лекції на тему «Як моя кар'єра пішла під три чорти за один день».
До дві тисячі сімнадцятого року Кевін впевнено почувався на голлівудському Олімпі, аж поки актор Ентоні Реп не звинуватив його у сексуальних домаганнях. Ба більше, сталося це начебто, коли Репові було лише чотирнадцять років. І поки публіка хапалася за серця від почутого, Спейсі взявся не виправдовуватись, а вибачатися перед Репом. Я більш ніж шокований цією історією, хоча й не можу її пригадати. Та якщо я насправді скоїв щось таке, я хочу перепросити в Ентоні. А далі актор ще й зізнався у своїй нетрадиційній сексуальній орієнтації. Але тоді камінгаут Спейсі не так здивував публіку, як той факт, що в домаганнях його звинуватили ще п'ятнадцять осіб. Актор, звісно, відхрещувався, але Голлівуд, як відомо, не вірить ані сльозам, ані каяттям. Тож Спейсі одразу загримів у всі можливі чорні списки. Спочатку його вирізали з фільму «Усі гроші світу», де він зіграв головну роль. Героя, якого грав Спейсі у картковому будинку, автори за сценарієм просто вбили. А в реальності сервіс, котрий займався зйомками серіалу, через суд взявся вимагати в актора тридцять один мільйон доларів як компенсацію завданих збитків, адже подальше виробництво карткового будинку зупинили саме через нього. Із зали суду Спейсі тоді буквально не виходив. Обвинувачення з нього зняли лише влітку дві тисячі двадцять третього. Прикро, але цей факт аж ніяк не допоміг йому відбілити свою репутацію і реанімувати кінокар'єру. В інтерв'ю Пірсу Моргану Спейсі зізнався, після років судової тяганини в його кишенях гуляє навіть не вітер, а буревій, і він має всі перспективи стати безхатьком.
Where do you live now?
Де ти зараз мешкаєш? Насправді дуже смішно, що ти ставиш таке питання, тому що цього тижня я живу у Балтиморі.
Well, it's funny you asked that question because this week, uh, where I have been living in Baltimore uh, is being foreclosed on.
Мій будинок продають на аукціоні. Я змушений повернутися до Балтимора, забрати свої речі і покласти їх десь у сховище.
My house is being sold at auction. Really?
Тож моя відповідь така: я точно не знаю, де я буду мешкати.
So I have to go back to, uh, to Baltimore and
Що й казати, не позаздриш акторові, але він все одно вірить, що колись і на його вулиці буде щастя. Підмочили свою репутацію і творці нині популярного серіалу «Емілі в Парижі», коли дуже карикатурно зобразили в одній із серій українку. Героїня на ім'я Петра з'являється у другому сезоні серіалу. За сценарієм вона начебто приїхала до Франції з Києва і має чимало суперечливих якостей. Дивно вдягається, має специфічні погляди на життя і не соромиться цупити речі в магазині. Звісно, українки такого не подарували творцям проєкту і запустили в мережі гештег «Ми не Петри». На протест відреагувало навіть Міністерство культури України, котре звернулось до стрімінгового сервісу, що займається зйомками серіалу, і отримало ну дуже дипломатичну і клішовану відповідь. Нам подякували за зворотний зв'язок. Але про стурбованість українських глядачів зображенням українки почули.
До речі, акторка, котра зіграла ту саму сумнозвісну Петру, українка Дар'я Панченко. Вона народилась та виросла в Києві, а нині будує кар'єру у Франції. Це, власне, чи не вся інформація, котру можна про неї дізнатися. Адже після скандалу вона видалила свої соцмережі. Художниця Соня Морозюк, авторка тієї самої мазні, колись казала: «Несу українське у світ». На мазню зліталися і українські селебритіс. Водити дружбу із художницею стало, так би мовити, трендом.
Людина зазвізділась, людина готувала це дійство. Масштаб особистості такий, розумієте?
Вподобайки і палкі чмоки на Морозюк припинили сипатися, коли її коханого Романа Гринкевича та членів його родини звинуватили у розкраданні понад мільярда гривень, призначених для Збройних сил України. Після цього подружку знаменитостей почали підозрювати в тому, що вона теж активно користувалася тими краденими грошима. Але Соня переконувала, комфортне життя в столиці забезпечила собі сама мазнею, а від опального бойфренда у подарунок отримала лише кольє та обручку.
Все, що я купила, я купила за свої, причому плачу податки. Мої доходи за минулий рік близько ста тисяч доларів. Вони складаються із тисячі транзакцій, сотні гривень, тисячі від живих людей. Це неможливо підробити.
Однак запитань у слідства було більше, ніж відповідей у Соні. І головне, невже нічого не знала про злочинну діяльність свого бойфренда? Не віримо. Аби врятувати залишки своєї репутації, згодом Морозюк заявила, відхрещується від коханого.
Ми не будемо однією родиною. Я не візьму прізвище Гринкевич. Я не буду з людиною, яка зрадила мою країну.
Нині Соня не лише мазню створює, а ще й у співачки подалася. Та от статус улюблениці зірок так собі і не повернула.